Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших функцій для точного аналізу – усереднення результатів у приладі ProSpector 2. Під час вимірювань неоднорідних зразків, таких, наприклад, як ґрунти чи руди, може виникати така ситуація, що ви не зможете з одного аналізу отримати одразу репрезентативні дані щодо хімічного складу вашого зразка. Для того, щоб отримати стабільний результат, застосовується функція усереднення. Суть проста. Прилад робить серію послідовних вимірювань і розраховує середнє значення для кожного елемента. Такий підхід знижує вплив випадкових якихось коливань чи однорідності зразків і підвищує достовірність результату. Це особливо важливо для неоднорідних матеріалів, таких як сплави і ґрунти, руди, кераміка, порошки чи рідини. У таких зразках навіть невелике зміщення зони аналізу може дати зовсім різні показники. Саме тому усереднення є ключовим, воно дозволяє побачити справжню реальну картину. ProSpector 2, як і всі наші аналізатори, має вбудовану функцію усереднення. Вона вмикається всього в кілька натискань і дає змогу заощадити час. Не потрібно вручну проводити декілька окремих замірів і аналізувати їх самостійно. А тепер давайте разом подивимося, як виглядає ця функція в інтерфейсі ProSpector 2 і як її використовувати на практиці. У мене є невеличкий зразок ґрунту, він в кюветі разом із рентгенопрозорою малайровою плівкою. І на його прикладі я буду вам демонструвати, яким чином відбувається усереднення результатів аналізу. Давайте ми перед тим, як його розміщувати, ми оберемо калібрування ґрунти. А тепер нам потрібно знайти в додатковому меню опції, нам потрібно знайти функцію усереднення. Як бачите, у нас є на вибір декілька варіантів. Є усереднення 3, 5 вимірювань, а також будь-якої іншої кількості вимірювань. Давайте ми поставимо 5 для того, щоб наочно вам продемонструвати, як це відбувається. А тепер ми розміщуємо наш зразок у вимірювальній камері. Перед його розміщенням переконайтесь, що зразок всередині кювети він покриває повністю якби плівку, щоб не було там пробілів. І ми його розміщуємо у вимірювальну камеру. І так, тепер виставляємо час вимірювання. Давайте так, для наочності я поставлю 5 секунд і натискаємо кнопку старт. Все, наше перше вимірювання почалось. Так, перше наше вимірювання закінчилось. Тепер нам потрібно трошки просто потрусити зразок.
І розміщуємо його назад. І тепер натискаємо ще раз кнопку «Старт». Як бачите, у нас на кнопці зараз пишеться «Старт 2 з 3». Тобто зараз буде проведено друге вимірювання з 3. Натискаємо «Старт». Все, наше друге вимірювання теж закінчилось. Тепер ми знову потрусимо. Це робиться для того, щоб аналізатор зміг проаналізувати наш зразок з різних сторін і потім вже дати середнє значення. Все. І тепер знову натискаємо старт. Як бачите, у нас 3 з 3 показується. Це зараз розпочинається. Так, зразок не виявлено, пише. Все, тепер є. І тепер натискаємо старт. Знову третій раз. Все, наше третє вимірювання закінчилось. Зараз ви бачите на екрані усереднені результати. Як бачите, з правої сторони від часу вимірювання у нас є така цифра усереднення, такий значок усереднення. Це нам говорить про те, що це усереднені результати аналізу. Якщо ми з вами, наприклад, хочемо подивитись кожен з результатів аналізу окремо, то ми можемо просто прогортати трошечки вліво, натискаємо на стрілочку, і як бачите, біля часу вимірювання у нас з'являється третє з трьох, тепер другий аналіз з трьох, і ще раз натискаємо перший із трьох. Як бачите, тут ви можете дивитись на результати кожного аналізу окремо, а якщо ви хочете побачити саме усереднене значення, то ми йдемо на останній наш усереднений результат, і тут ви бачите, що у нас, наприклад, там титану 43 500 ppm, parts per million, це часточок на мільйон, і відповідно у нас є також похибка 1600 ppm. І так по кожному елементу. Тобто аналізатор розрахував середнє значення всіх трьох вимірювань і видав нам отакий кінцевий результат. Отак легко і просто можна використовувати функцію усереднення результатів для аналізу абсолютно різних зразків, починаючи від руди і ґрунтів і закінчуючи металом або ювелірними виробами. Отже, ми щойно побачили, як легко налаштувати усереднення в ProSpector 2. Ця функція – ваш надійний інструмент для точного повторюваного аналізу без зайвих ускладнень. Якщо у вас виникли питання або ви хочете дізнатись більше про інші функції наших приладів, пишіть їх у коментарях. Також підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку, щоб підтримати Академію Elvatech. І до зустрічі в наших наступних відео!